Володимир Зеленський казав, що все ж таки у Дональда Трампа немає розуміння, як зупинити війну наразі. Чи з'явилася вона, як ви думаєте, після того, що він заявляє?
Ну,
Чи може в нього бути своя формула миру?
Ну, дивіться, ця заява президента нашого, мені здається, вона була не дуже вдала, але тут питання більше до журналістів, які, власне, в нього брали інтерв'ю. Да? І я не виключаю, що тут вийшла, ну, певна така дискомунікація. Вони саме в такому форматі подали оцю цитату. Президент, скоріш за все, мав на увазі, що у Трампа не вистачає інформації для того, щоб скласти собі якусь там цілісну картинку. І тут, до, до речі, є ж логічна історія. Він формально, то формально, він знаходиться, ну давайте це так назвемо, в опозиції до діючої американської влади. При тому, що він не є там діючим сенатором, не є діючим конгресменом, тобто він є, не є людиною, яка станом на сьогодні, от на таких рівнях, наприклад, двопалатної, двопартійної підтримки в Сенаті, там в Конгресі Сполучених Штатів, залучений якимось чином до питань російсько-української війни і допомоги Україні. І тому, можливо, в нього є, ну, об'єктивний брак інформації, і це породжує оці його заяви про двадцять чотири години, про легкий спосіб, про дзвінки Путіну, про дзвінки Зеленському і так далі. Ну, якесь бачення в нього насправді є. Чи можна це бачення назвати планом? Я так не думаю. При всій повазі видно, що ця тема для Трампа, його оточення, його команди, вона не є пріоритетною. І вони поки про неї саме в такому контексті не думали. Хоча, наскільки мені відомо, відмінність нинішнього Дональда Трампа від того, який був раніше, полягає в тому, що в нього зараз є достатньо потужна команда аналітиків, яка напрацьовує різні сценарії, яка напрацьовує різні плани, але я думаю, що він їх просто не озвучує на мітингах передвиборчих, оскільки це, ну, трошки складно для значної частини його електорату, давайте так скажемо. Або, можливо, Трамп розуміє, що це не настільки легка е, ну, проблема, да, яку там можна дуже швидко вирішити, а це насправді дуже складна історія, але він не хоче зараз про ці складні речі казати знов-таки своїм виборцям, тому що в нього вся кампанія базується на тому, що в мене є легкі рішення, прості рішення, я їх буду застосовувати, і ми будемо прекрасно жити. Тому от він робить такі дуже загальні заяви, і тут от якраз наш президент абсолютно логічно вказує, що давайте зустрінемося, я поясню, що насправді відбувається. До речі, Трампа ж колись запрошували в Україну. Це було в минулому році. Він е, дуже е, інтелігентно, я б так сказав, відповів, сказав, що ну поки ні, тому що я ну якби не представник влади, але можливо в майбутньому я обов'язково якби в Україну приїду. Е, я чому це згадав? Тому що в нас є багато при- прикладів, коли якісь політики, які займали дуже інфантильне ставлення по відношенню до Росії. Вони його кардинально міняли, коли приїжджали в Україну і особливо попадали під, не знаю, там, сигнал повітряної тривоги і сиділи в бомбосховищі. От колись був такий, і, і є нинішній президент Німеччини Штайнмаєр, да, от він, <laughs> коли автор формули Штайнмаєра, от він коли побував в Україні і посидів в бомбосховищі, то він потім дуже сильно поміняв своє ставлення до Російської Федерації і до тих формул, які він раніше пропонував. Ну, оскільки Трамп в Україну не приїде, було б непогано, щоб йому наш президент пояснив і розказав взагалі, що тут відбувається, і насправді наскільки можна довіряти Російській Федерації, наскільки Путін є договороздатною особою.
Е, І питання до вас. Як ви думаєте, хто такі виборці Трампа, які його от будуть обирати? Це люди, які просто за розвиток Америки, за пріоритет саме на Америці чи проти України? Як ви думаєте?
Дивіться, ну в нього насправді дуже, скажімо так, багато різних груп, які його підтримують, і ці групи іноді мають абсолютно якісь полярні погляди. Але я відразу скажу, що людей, які там не люблять Україну або які проти України, їх там дуже-дуже-дуже мало. Я думаю, десь в межах там статистичної похибки. Значна частина його виборців – це ті, які про Україну насправді і про російсько-українську війну знають дуже мало. І це, до речі, визнають самі е, американські там, ну, експерти, мої колеги. Ну, от відомий, наприклад, американський політолог, філософ Френсіс Фукуяма, він в інтерв'ю останньому абсолютно відверто, і він, до речі, не тільки про виборців Трампа говорив, він говорив взагалі про американців. Він казав, що на, ну, на превеликий, мабуть, жаль, американці не сильно знають, що таке російсько-українська війна. І вони, ну, дехто там трошки має якісь уявлення, але для переважної більшості це надто далека історія, про яку вони, ну, в якій вони, точніше, не сильно розбираються. Тому у Трампа це переважно виборці консервативного такого спрямування, які вважають, і Трамп їм підкидає ці ідеї, що Сполучені Штати Америки в першу чергу, ну, повинні зосередитися на своїх внутрішньополітичних, внутрішньоекономічних якихось питаннях. Е, як він каже, там, Америка передусім, зробимо Америку знову великою, значить, і думати на, е, от саме про життя цих людей. Але, на жаль, ці виборці забувають одну дуже просту істину, що ми живемо в глобалізованому світі, і могутність Америки, Сполучених Штатів Америки, економічна могутність, вона базується якраз на глобальній економіці. І якщо зосередитися виключно на внутрішніх справах і не звертати увагу на ті речі, які відбуваються в тій же Європі, або на ті жахливі речі, які робить Російська Федерація, ну це призведе в результаті до того ж економічного занепаду Сполучених Штатів. Так що виборець Трампа, Трампа, він дуже такий, знаєте, багатополярний і Це, до речі, певною мірою пояснює такі дивні заяви з боку е, його, ну, цього кандидата, тому що він намагається, в залежності від місця перебування, від кожного конкретного штату, говорити зовсім інші речі, щоб сподобатися тим виборцям, які приходять на зустріч з ними. В Техасі він буде казати одне, а коли він приїде там в Каліфорнію, повірте, він там буде казати зовсім інше. А коли він приїде в третій якийсь штат, де буде велика, ну, я навіть не буду говорити українська діаспора. До речі, значна частина українців в Сполучених Штатах – це виборці саме Трампа, тому що вони за своїми ідеологічними переконаннями є республіканцями. Але якщо там буде дуже велика східноєвропейська діаспора, давайте так скажемо, це Україна, Польща, Польща, там Чехія, ну от ті країни колишнього соціалістичного табору, повірте, він буде говорити там трошки інші речі, і я думаю, що в ньому, у нього там буде більше агресії по відношенню до Російської Федерації.
Так.
Тому що це для нього передусім політика, в нього зараз головна мета виграти, а як він виграє, ну це вже другорядна історія, що він при цьому буде обіцяти, для нього це взагалі поки не має особливого значення.
Кажуть, що в Сполучених Штатах втомилися від війни деякі аналітики. То питання до вас, чи, чи не втомився Трамп від війни, як ви думаєте?
Ні, я не думаю, що Трамп втомився від війни, але він цей, ну тому що він до неї жодного відношення якби не має, але він цей тренд підхопив.
Так.
Він підхопив це в якому плані? Ну, всі знають, що Сполучені Штати виділяють Україні певну допомогу. Ця допомога, вона військово-технічного і фінансового характеру. І, власне, от цими саме фінансами Трамп дуже сильно спекулює. Тобто він каже, що е, ці гроші можна було б витратити на американських платників податків, допомогти, як вони, знаєте, там казали в минулому році от до цього голосування, а навіщо ми повинні давати там мільярд доларів Україні кожен місяць, щоб з них платили пенсії українським пенсіонерам, якщо в нас є американські пенсіонери, яким треба теж платити. Давайте цей мільярд дамо нашим. Трамп просто, ну, користується цією можливістю і користується тим, що, ну, дійсно є якась певна група політиків, але вона невелика, тобто вона не, не, не більшість, яка вважає, що вони не стільки навіть від російсько-української війни втомилися, скільки від факту, що от є війна і вона заважає вести бізнес так, як вони вели раніше. Тому що дехто з них мав зв'язки з Росією, дехто з них заробляв на цих зв'язках з Росією. Можливо, вони хочуть цей період, так би мовити, повернути, ну, але в них не дуже сильно виходить, тому що просто ситуація помінялася. Але, знаєте, втоми немає загальної втоми з однієї простої причини. Бо коли ми бачимо результати соціологічних опитувань в Штатах, мінімум, мінімум, як правило, навіть більше, але мінімум дві третини громадян Сполучених Штатів кажуть, що ні, Україні треба допомогти, Україна повинна перемогти, Росія не може виграти, Росія повинна понести покарання. І це на сьогоднішній день, мені здається, головний дороговказ, власне, і для демократів, і для республіканців. Ну і ще один момент. Знаєте, від війни можна втомитися, але на війні, як би це цинічно не звучало, можна і заробити.
Причому заробити з одного боку, допомагаючи Україні, тобто виконуючи високу місію, а з іншого боку, розвиваючи свою економіку. Я, до речі, нагадаю, що коли Трамп був президентом, він саме так і робив. Він перший був, хто передав Україні джавеліни і частину з них продав. Тобто, в принципі, він зробив такі речі, які пішли на користь Сполученим Штатам. І в нього в оточенні є багато людей, які займаються бізнесом в військово-промисловій сфері, і вони вважають, що Сполучені Штати повинні ще більше допомагати Україні. Єдине, яким чином? Гроші виділяються американським підприємствам, вони роблять зброю, зброю передають Україні. І вбиваються двоє зайців. Да? З одного боку є допомога демократичній країні в Європі, з іншого боку є розвиток власного підприємства. Е, до речі, саме через це республіканці трошки і, давайте так скажемо, збурилися після візиту нашої делегації на завод в Пенсільванії. Тому що ну, вони подумали, що ну, саме демократи використають цю історію, бо це ж не тільки про завод, це про те, що завод почав активніше працювати і почав давати нові робочі місця. Ось важливий момент, бо дуже багато виборців Трампа – це люди, якраз раніше на подібних заводах працювали, але вони були закриті або були вони перенесені кудись в Мексику чи якісь інші країни, і вони роботу втратили. І республіканці хотіли би це відновити. І от вони їх трошки збурила ця історія, тому що вони от подумали, що демократи на цьому, власне, піаряться.